То має проводитися безповільно одну зварку. Має бути адміністратором, має бути адміністратор. Далі будут ще якісь. Ну, то Ви зараз піти з нами для дачі бояться. Якщо це не ваше приміщення, ви до нього не маєте ніякого відношення, тобто ви його не маєте права, ви його не будете закривати, хай люди сюди приходять, тут сидять в інтернеті. Правильно? Виходить, що так. Тобто ну, ви ж ви сюди прийшли по світі? Обично цивільна особами, так? Правильно ну, розумієте? <проб> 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 ви просто просто просить в інтернеті, так? Сидимо, ми запрошуємо в Луцький міський відділ. В Луцький відділ поліції. Для дачі пояснень по даному факту. Та як ви тут, ви кажете, що тут ніхто. Хай люди заходять, сидять в інтернеті, правильно? Ви дали ключі, пусть вони Хто ми вам дав ключі? Зробили. Хто вам дав ключі? Віка, дякую. Хто власне? Ну, давай. Ну, давай. Ну, давай. Ні, ну, я знаю, що у вас це, коли вам подумали, там все давно вже списано, але... Давайте пустити. Ну, а хто власне прийде? Та ви можете спілкуватися, не дивлячись моніторкою, так? Ви що ви сюди як вам? дівчина дала ключі, щоб закрити цей клуб, так? Які вони закрити? Видав, всі. У вас є якісь вище часи, за якої я думаю, на яких ви ми викликати, ми кормили. Як ви можете закрити?

нормальні. Звичайно, бачите, що вона вам видала гроші. Ви її У вас я так бачу, де ці не спостереження, правильно? Ви хочете дівати заклад. З на камеру спостереження. Ви учили. Бачимо, як вона передавала гроші, непонятно чого, правильно? Ви Вони підмічали, може гроші. Ця людина вам давала гроші? Що ви не знаєте? Чи ця людина давала вам гроші. Ну, де добре Зараз чекай, держи. Ну давай зачекай, давай віроренди зараз зв'яжемося напряму з власником приміщення.